Ми загубили нашу маму.
На нас волосся летіло вскрізь.
У нас 2 дня була така гроза, лив дощ без перестанку. Просто калюжі стоять сумасшедші. І це зараз закінчився дощ, ми вирішили поїхати в місто трошки закупитися. То у нас продукти закінчились, і там деяку хімію ще треба купити. Аня в зборі, сімейство в зборі, Адамчик з рюкзачком вже ходить. Залишилось машину поставити автокрісло і все, вирушаємо. Це автокрісло встановлюється легко. Просто поставив, штатним ремнем пристебнув дитину і все. А це автокрісло. Тут знизу просовується ремінь, ось він тако просовується. І дитина пристебується цими вже ремнями, що на автокріслі. У мене рука товста, я не можу той ремінь ніколи надіти. Всі спаковані. Тепер можна їхати.
Всім доброго ранку, ми зібралися їхати закуплятися. Раніше, коли ми жили в місті, ми собі виходили кожен день і потрошки купляли. Зараз нам зручніше виїжджати раз в тиждень і закуплятися такими більшими порціями, тому що вже так не поїздиш. Толік пішов заправляти машину, а ми тут сидимо, Адам заснув, Лука поки що ще тримається. Я от помічаю з цими грозами, у нас третій день не вщухає гроза, гримить, блискає, дуже-дуже страшно вночі особливо. І я помічаю, що мені третій день болить голова. Можливо, це від цього, я не знаю. А ще я помітила одну цікаву річ. Я практично не фарбуюся, живучи в селі.
Привіт, як справи? Так, що там по списку, куди ми їдемо?
Ти можеш їхати? Не знаю, я нікому не нав'язую таку думку, але просто я не бачу взагалі навіть зараз сенсу фарбуватися. Для чого? На вулиці ніби і погода похмура, але тепло. В футболочках не холодно. Йдемо зараз купляти хімію, шампуні, пасти, порошки і все інше, а потім вже йдемо за продуктами.
Двоє возять. Ні, це нам не потрібно, давай їдемо. Їздити їм надоїло по магазині, тепер в них є столик. Що там малюєш? Коли дітям є за чим зайнятися, це похід в магазин одне задоволення. Вони собі граються, щось роблять, а ти собі спокійно ходиш, купляєш.
Будь ласка, туди не йди.
Сьогодні стільки людей на ринку, що це просто капець. Субота, вихідний день, і всі поз'їжджалися на закупи. Так, ніби все хімію ми скинули в багажник, зараз йдемо по продукти. Аня у нас експерт з вибирання кавунів.
От постукай. Відлуння таке, знаєш? Тільки оце щось чорненьке.
Аня, я кавуни вибирати не вмію. Ех, були колись кавуни по 7 гривень, і ми кричали, що це дорого, а тепер 150.
Якщо жінка без тормозов, то її пусти в магазин, вона все, що дасиш, все спустить до копійки. Все повністю. Поки знімали гроші, ми загубили нашу маму. Тепер ми не знаємо, де вона є. Ходимо, шукаємо. Знайшли маму, вона пішла купляти масло, зараз пішла по рибу. А я взяв дітей в машину, тому що з ними неможливо щось купляти. Підійшли до рибного магазину, вони все тицяють, тими руками в ту рибу лізуть. Один з другим, правда? Зараз сидять в машині на передньому сидінні, я біля них, все, спокій. Тепер вони нікуди не лізуть. Чекаємо маму. Ура! Аня рада! Ура! Дав їй волю, купила все, що хотіла.
Нащо ти купила мак?
Буде свято в неділю, будемо святити букетики. Я така рада, ми приїдемо додому, я обов'язково покажу, що ми купили. Мені дуже сподобалося. А зараз ми хочемо заїхати на площадку, поки нема дощу, нема грози, і щоб трохи діти погуляли. На вулиці така теплиня, парить дуже сильно. Того, може, і грози такі йдуть, того, що парить, скажи. Ми дуже швидко все зробили, зараз можемо трошки відпочити. Я, чесно кажучи, навіть не думала, що нам так повезе, що ми ще навіть встигнемо тут погратися, тому що ці грози мене просто вибивають з себе.
А тут?
Що? Тут, може, колись був фонтан, може, він зараз теж є, не знаю.
Що, тебе теж погойдати разом з Адамом? <laughs> На гойдалку посажу, буду гойдати, ні? Вилізли прямо на ведмедя.
Фоткай, фоткай нас, фоткай нас. Дуже гарний парк. Ми приїхали в місто Рожище. Зовсім нещодавно це було СМТ, і взагалі важко це місто назвати, тому що тут дуже мало будинків, висоток.
Це не жива. Це не жива.
Толік, а що це? Це не жива черепашка?
Ні.
А, добре, я думала, що жива.
Дива, не жива.
Більше це нагадує таке селище, але тут дуже-дуже гарний парк, де можна просто сісти, попити гарячої кави, поговорити, погуляти з дітьми.
Що це жива? Мам, чого?
<laughs> Як показує практика, нашим дітям площадки не дуже цікаві. Їм цікаві сцени, великі майданчики, якісь травичка і ще всяка всячина, де можна побігати і полазити. Зараз ми йдемо стригтися. Лука, Адам, Толік. Я, напевно, що не буду, так як мене Толік підрівняв. А потім, напевно, що вже будемо їхати додому.
Так довго ж то капець.
Я, до речі, зважила дітей, вони набрали ще по кілограмові. Ну, тако вже я вам скажу, Адама є що носити. Ну що, ми в перукарню? Привіт, Кітя.
Це ми постриглись, вийшли з перукарні і знову почався дощ. Адам розпсихувався, їдемо додому. Вже всі сидять в машині, тільки я один. Мокну на дворі. Що? Знову вони заставляють вийти на двір, бо вони хочуть булочку з чесничком.
Тримай, Лука. Але, Адам, тобі треба в крісло сісти, да? Будеш там булочку їсти? Отут треба сісти, дивись, отут. Йдем.
Ой, який ти молодець!
Ой, молодчинка. Сідай.
Адам перший раз послухав. Хоч я хліба не їм, але я дуже голодна. Ми купили булочки з часничком. Ми їх всі любимо.
Всі любимо.
Ти що, не любиш?
Обожаю просто. Що ми ще сирники всі любимо, да?
Ти не любиш булочки з часничком?
Дуже, так само як сирники.
Ну ти не їш.
Дай сюди. Я не люблю. А з'їм.
З горем пополам ми постриглися. Адам просто так верещав. Я сиділа з ним, він на руках, на нас волосся летіло вскрізь. Він весь червоний, синіє. Ну, його треба було постригти, тому що він стригся 4 місяці назад. Так що ми ще на 4 місяці вільні.
Так швидко їхали додому, приїдемо бігом, дітей спати положимо, покупки розпакуємо і будемо відпочивати. Нєт.
Ми чомусь звикли завжди все на потім відкладати. І ай, ми потім поживемо. Зараз нам треба і те, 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 і багато нам що треба. Треба жити зараз. Життя одне, і як не крути, навіть такий складний час, не треба жити мріями, що колись буде краще, що колись долар може зменшиться, і бензин нас подешевшає, і продукти нас подешевшають, і нам піднімуть зарплати. От тоді я там поїду, буду там подорожувати, буду там гуляти з дітьми, проводити час, ходити по кафешках, там і тому подібне. Ні, наше найголовніше завдання – це навчитися жити в такому часі. І радіти, і відпочивати, і трішки відкладати, хай навіть і небагато. Тому що хто його знає, що буде завтра, люди. В нас життя одне, у нас діти один раз маленькі, і ми один раз молоді.
Адам заснув, Аня пішла Лірку розселяти. Зараз будемо його переносити спати в хату. Лука пізно спав, то він же вдень не буде лягати. Чи буде? Каже, не буде, бо він пізно встав.
Так, показую, що купили. Сосиски дитячі, серветки вологі, сухі, булочки з чесничком, одну вже з'їли, лохина, дуже смачненька штучка. Ожина, домашня, дивіться, яка вона велика. Масло 2 кілограми, зараз будемо різати, до речі, ще не дуже сильно розтало. Грибочки, шампіньйони, шампунь, 2 банки, паста зубна, трубочки. Ми ще купили рибки мороженої, мойва, хек і скумбрія. Вона на вулиці лежить. Хек, скумбрія і мойва. Брали все по 2 кілограми і найголовніший наш кавун. Ось він в машині лежить. Розріжемо і обов'язково покажемо вам, що вийшло.
Купили такого кавуна за такі бешені гроші. Якщо він зараз зелений, це буде хана. Аня його починає різати, так переживає, бідна, щоб він виявився стиглим, а не з льопухою.
У мене аж рука труситься.
А в мене нога. Отак. Різати.
А там диви, який червоний.
Боже, боже.
Який червоненький.
Він як мед.
Ми вчасно приїхали. На дворі лє, як з відра.
Ти камеру поцілував, і вона вся тепер мокра. Ну що, ми <laughs> вдома.
Я не викошу.
Приїхали, дощ почав лити.
Не видно.
Ай! <laughs> Приїхали, дощ почав лити, як з відра. Я так хочу зараз пекти торта. Я не знаю, чи вийде. Якщо вийде, то і будемо пекти разом з вами його. Як бачите, в мене два чудових. Ну да, ми <laughs> так поїхали, а найголовніше забули купити це фарш дітям на фрикадельки. Яйця. Я мала купити цілий лоток 30 штук і краплі для носа дитячі.
Тільки що була злива, вже перестав дощ. Вийшли в магазин. О, вже знов накрапає. Вже не поймеш, третій день, щось лє-лє. Вдома закінчились яйця, вийшли в магазин. Кури не хочуть нестися. Побачимо, якщо встигнемо до закриття, то ще яєць сьогодні купимо. Якщо не встигнемо, то вже не купимо. Ось як вода стоїть. Тут ніколи не було води. Тепер у нас калюжа тут стоїть. Просто настільки сильні дощі, що вода не має куди діватися. Ой, встигли прийти перед закриттям. Якраз забрали останніх 22 яєчка.
Ні, ну ми такого ще не бачили. <laughs> Діти захотіли в піску погратися. Ми такі до піску, а тут просто стоїть вода. Ми звідси багато вже іграшок забрали туди до хати, а там вже йде гратись на пісок. А на піску капець.